Були питання, скільки я витрачаю грошей на своє харчування на цьому схудненні, що я зараз. І були такі ще коментарі, які писали, що я би також так худла, але це дорого для мене. Зайшла я в свою аналітику, подивитися свої витрати з першого січня цього року. І от розкажу, да, по порядку. Якщо не полінуюся, зроблю скріншот і вставлю сюди. Нагадаю, худну я з першого травня цього року. Так, витрати січня тридцять вісім тисяч. Ну, це ж продукти, комуналка, на котика, на аптеку і там щось з одягу. З одягу я дорогі речі не купую. Це якась там може бути, навіть якийсь там спортивний костюм, максимум там півтори тисячі. Все, це потолок. Якісь такі прості домашні речі, це двісті-двісті п'ятдесят гривень. Тобто я не купую дорогі речі і не купую їх багато, щоб вони просто валялися. У мене немає такого витрачати кошти, забивати гардероб. Я не розумію, навіщо. Так, витрати січня тридцять вісім тисяч. Витрати лютого двадцять сім тисяч. Так, витрати березня п'ятдесят три тисячі. Але це тридцять тисяч мінус на обручки пішли. Так, витрати... Так, де квітень? Витрати квітня дві тисячі п'ятсот. Чоловік був вдома, чекав на комісію після, після поранення, тому платив він в основному. Так. І пішли витрати травня. За травень я витратила десять тисяч гривень. Але це ж і котик, і комуналка, і продукти. Вже було без аптеки. Ну, в аптеки там якісь заспокійливі, отаке. Так, витрати червня дванадцять тисяч. Але там десь більше шести тисяч, як не більше. Я дві посилки чоловіку відправляла. Чотири блоки сигарет. Я думаю, ну, там, де курять хтось в сім'ї, вони знають, скільки коштує блок сигарет. Я купувала чотири. Плюс кава, солодке, всяке там, різ-, різне по, по мелочі, знаєте як. Тому біль-, багатенько й пішло саме на чоловіка. А, і ще йому, і ще йому плюс я і дві тисячі відправляла. Але то було з іншої карти, то було з іншої. То було з зарплатної. Так, тепер липень. Липень. Липень місяць. От, немає навіть чотирьох тисяч. Але це ж нагадаю, що котик, комуналку я ще не платила, але ж котик, ну, в мене приблизно котик, скільки він там з'їдає? Ну, тисячу, ну, коли як, коли трішки менше, коли там тисячу сто, двісті. По-різному. Це бува по-різному. Тому якось так, от дивіться, да, в липні. Ну, яка сума? Так навіть якщо взяти і за червень, якщо відмі-, відмінусувати дві посилки, плюс чоловік мені <coughs> сумку здорову присилав, посилка була на тридцять кілограм. Я її єлі доперла. Ще, ще там за пересилку я багатенько заплатила. Тому якось так. І це ж з цих щось три, три дев'ятсот, ще ж чотириста п'ятдесят гривень на цей, господи, на, на інтернет. За волю заплатила. Мобільний я ні, не поповняла.
Тому так. Якщо порівняти витрати до схуднення і зараз, мені здається, це взагалі небо і земля. Якщо перестати так їсти, як я їла до цього, то можна стати колись мільйонером. Ну, це я, це я так особисто думаю. Так що якось так. Мені просто самій стало цікаво. Я ніколи, ну, витрачаю кошти, та й витрачаю. Я ніколи там не дивлюся, да, що, куди, там, скільки пішло. Я купую так, знаєте, ну, от мені треба там сумку якусь купити. І також сумку. Я взагалі собі сумку там заказала в інтернеті за чотириста двадцять гривень. Бо навіть на базарі зажала тисячу гривень віддати. І що в мене там було ще? Це чи в квітні? Ні, в травні, здається, було. Да, в травні. Ще я купувала собі плаття. Плаття також десь гривень дев'ятсот п'ятдесят. Тобто навіть і на одяг я не витрачаю там по десять, по двадцять тисяч у місяць. Ні. Я за рік, мабуть, і двадцять тисяч на одяг не витрачаю. Я, я не, не тряпочниця, знаєте. Тому якось так. Тому якось так. А напишіть ви, скільки ви витрачаєте в середньому на місяць на себе, на одну, на продукти. Просто було б дуже цікаво. Бо я так не можу повірити, що якщо люди пишуть їсти м'ясо, це дорого. Ну я не вірю, що можна їсти яйця, молоко, це такі мої основні продукти, да? Яйця, молоко, сир кисломолочний, м'ясо, якась там коли-неколи рибка. То я не вірю, що місяць можна прожити на тисячу і їсти ці продукти. Ну, з такими цінами це, це нереально вже.